Zusammen. І ось і квітень добіг до кінця, і вже тридцяте квітня. А зараз, а це означає, що треба планувати наступний місяць, але планувати травень ми будемо завтра. А сьогодні перед цим підведемо підсумки місяця. І ось питання, які я виписала для підсумок місяця. Що було яскравою подією місяця, що давало мені енергію, що віднімало сили і ресурси, чим я пишаюсь в цьому році, що не вийшло і чому, чому навчилася за цей місяць, як змінилася моя самооцінка, які відносини були важливими в цьому місяці, які дрібниці приносили радість, які звички допомагали, які заважали, що я хочу взяти з собою в наступний місяць, від чого я хочу відмовитися або завершити. Зараз я буду відповідати на це питання. І п'ять цікавих чи, чи п'ять чи сім цікавих питань всього я озвучу мої відповіді на ці питання. Ви також заварюєте собі чайок і будемо підводити підсумки місяця разом і разом планувати наступний місяць. Так, ну, і так, питання, перше питання, що я обрала, але для підсумок місяця, з яким я поділюся з вами, що було яскравою подією місяця. Прогулянка фестиваля парк з батьками та Франком, як ми сиділи в азійському куточку, природа там, відвідування смотрової вежі, ну це був смотрова тераса, я неправильно сказала. Сказала. Тому там вже правильно звучить турн-тераса. Та були в гостях у Доріс та її чоловіка.
Що давало мені енергію? Прогулянка пробіжка в гарну погоду, гарна погода, прогулянки на природі, Вестфалія парк, посиденьки в гостях, блоги Ксенія Калм та Анюта Мо, посиденьки в ресторані, теплі зустрічі, сніданок без телефонних дзвінків. Питання, яке я озвучу, чим я пишаюся в цьому місяці? Приготувала смачну окрошку. Я раніше готувала в Німеччині окрошку ще коли ще з сусідами жила, але вона була не такою смачною, і я ще пробувала готувати ще в перший місяці, коли я переїхала до Франка, вона теж була не смачна. І ось в чому секрет. В тому смачніша окрошка на кефірі пломбір і смачніша окрошка на докторській ковбасі, не на звичайній, що там продаються вже порізаною, а саме наша докторська ковбаса та кефір пломбір. Смачний салат з крабовими паличками. Я раніше готувала салат з крабовими паличками, але тоді Франк не їв той салат з крабовими паличками, а коли я приготувала з іншою маркою крабовими паличками, смак який, як в нас її додала, сух, сухарики, соус коктейль, і тоді Франк їв. Ну, і огурець, звичайно, додала. Зняла цікаві блоги, знайшла свого мастера манікюра в Сівіріг, зробила гарні скетчі, зменшила кількість кави та жирного, додала активності, і моя фігура покращилась. Далі питання, що я озвучу, чому навчилася за цей місяць. Готувати окрошку, вивчила дорогу до салону манікюру та педикюру, компот ягідний навчилась варити, кульбаби білі малювати. Я не так професійно малюю, але мені сподобалося, як я останнім разом намалювала білі кульбаби. І вивчила, де купити смачний кефір та сосиски і докторську ковбасу. Це Маркафт. Може, він і в Кауфленді продається, але в нас Кауфленду немає, тому в нас Маркафт. І Накафт. Ну, Накафт це маленький, тому здебільшого у Маркафт скупляємося.
Також дуже рідко у хіті. Останній блок з питаннями озвучу. І так, які дрібниці приносили радість? Прогулянки на природі, сніданок в тиші, гарна погода, вилазка, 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 або прогулянки, або в ресторані, отримання подарунків, святкування дня народження мами, обійми, невелике оновлення гардеробу. Які звички допомагали, які заважали? Допомагали скорочення кави, скорочення мучного, солодкого, допомагали прогулянки, прогулянки, пробіжки, манікюр, педикюр, маска для волосся, ну та інший догляд за собою, щоденникові записи, готування страв, які саме хочу я, які заважали, заліпання в телефоні, телевізорі. Я не щодня дивлюсь телевізор, і коли я одна вдома, я не дивлюсь телевізор, але коли Франк вмикає телевізор, і там інколи йде сюжет з поліцейської програми, я інколи можу заліпнути, а потім відчуваю себе як в консервній банці. Тому я хочу від цього відмовитись. Що я хочу взяти з собою в наступний місяць? Вилазки, як вилазки в фестиваля парк, як ми святкували день народження мами, і такі зустрічі, як вечеря з Інною, за келихом шампанського та е, з смачною вечерею. І такі вилазки, як святкували день народження либо папа, зустрічі з... Ну, я хочу сказати, як зустрічі з близькими людьми. Ось такі цікаві вилазки, зустрічі з близькими я хочу взяти в наступний місяць та весняне натхнення. Від чого я хочу відмовитися або завершити? Нарешті завершити справу з документами, змінити прізвище в паспортах, змінити параграф, змінити прізвище в Шпаркайс, карта, Deutschland Ticket та все, вся бюрократія. Зо на цьому з підсумки місяця все. Ми вже з вами підвели. Завтра буду, будемо планувати разом наступний місяць, травень.
А ми зараз будемо з Франком вечеряти. Що ж, вітаю вас з першим квітня. А зараз ми відправляємося з вами на оформлення розворотів на травень, але я хочу оформити їх в парку, тому що на цьому тижні Зома Вайб. І чому б ні? Оформляти розвороти вдома встигнемо під час холодного сезону. Взагалі я планувала оформлювати розвороти на травень в цьому блокноті продовжувати. Але вчора після того, як зустрілася з татом з документом і поїхала в центр Фрешена трохи скупитися в нокаут, і біля книжкового магазину Талія, в книжковому магазині Талія, я побачила блокнотики з зайцями. І цей зайчик був, нагадував мені Франка. І там написано «Ich hab dich so lieb, so weißt du eigentlich, wie lieb ich dich hab». Франк теж мені каже все. Тому я взяла ще такий блокнотик, придбала, і він також у крапку. З матеріалів для оформлення розвороту в мене такі лайнери, там з одного боку лайнери, з іншого фломастери, такі лайнери, такі лайнери, такі лайнери. І цей пенал там теж пару, одна чорна ручка і ще там пару лайнерів. Що ж, будемо збиратися та йти в парк оформлювати розворот на травень. Титульна сторінка. Зробила титульну сторіночку в стилі кульбаб. У мене надихнуло в кінці місяця кульбаби, особливо такі білі, їх простіше малювати, ніж жовті. Кольори в мене салатовий, мені останнім часом дуже подобається цей колір. І я у вівторок на педикюрі обрала саме цей колір. Такий жовтий колір теж подобається, теж і літній, і весняний, тим більш травень переходний перехід. Тут я написала цитату, яку якби зробила сама. Вчись у весни, добавляй яскраві фарби, турбуйся про себе, розквітай.
Тут я написала Bye April, Hello May. Тут у мене фокус на травень. З фокуса в мене завершити хоча б одну справу з документами та привести цікаву відпустку Франка. З сілі в мене я зробила три сілі. Подати заявку на зміну прізвища в українському паспорті. Забула додати ще й в закордонному паспорті, зараз додам. Два дні з відпустка Франка гуляти в Дортмунді, дві ночі провести в готелі Дортмунда та змінити нашого Hausarzt, бо вона не обстежує нормально і вона дуже зла. Тут сторінка для Беса датум я зробила в стилі ромашки. З активності не зважайте увагу на шум, то це щось їде чи мусоровоз. А, це потяг ер ве е їде. Тепер з активності на травень. Це Дортмунд Фенікс Зі. Дві ночі в готелі Дортмунда з Франком, щоб відпустка була відпустки, хоча б дві ночі переночувати в готель, не думати про те, що треба готувати, прибирати, прати. Два, дві ночі, два дні відпочинку від домашніх справ в готелі. Сніданок в кафе «Компот» в Дортмунді. Я довго чека, шукала українське кафе. І тут вчора в інтернеті знайшла, зайшла на інстаграм, це правда кафе в Дортмунді. В Дортмунді живуть і батьки. І я дуже хочу у наступному, вже в сьомому місяці піти в це кафе. Там я дивилася і сирники, і млинці, і окрошка, і вареники, і сніданки з авокадо, з червоною рибкою, і торти на замовлення. Цікаве кафе, треба сходити. Далі пожарити стейки на грилі, посидіти в садочку, весняне прибирання і розхламлення, спробувати йогу по відео, сходити в басейн, сніданок з Франк, Лібе Папа та Хасан. І на цьому тижні Лібе Папа запитав у Франка, коли в нього час, тому що Хасан, Хасан друг Лібе Папа, хоче з нами разом поснідати, запросити на сніданок десь, але Франк на сьомому тижні працює ранкову зміну, тому ранковий сніданок не вийде, а на наступний тиждень знову Франк працює в денну зміну без вихідних.
Але, можливо, зробимо чи під час відпустки Франка, чи ще якось. Але зробимо. Я теж хочу разом поснідати, разом десь в гарній компанії. Далі більше скетчити, писати вірші. Тут я теж намалювала кульбаби. А тут на наступній сторінці ідеї для побачення з собою, тому що час з собою теж важливий, тим більше, коли Франк здебільшого працює, треба цікаво проводити час з собою. І взагалі, навіть коли Франка вихідний, чи він уже у другій половині дня вдома, чи коли в нічну зміну, треба також проводити трохи часу з собою лише. Далі. Тому я записала такі ідеї для себе, для побачень з собою. Сніданок в кафе, піти в нову кав'ярню, скетчити, писати вірші, навчитися робити вироби. Ось моя язичка вміє цікаві вироби робити, і мені теж хочеться навчитися. Далі. Е, приготувати щось для себе, купити цікаве щось для літнього гардеробу, манікюр, педикюр, маска для обличчя, маска для волосся, ванна. Ну, я мала на увазі лежати в ванні. Для подяки в день, без рисунків, в салатовому стилі. Я написала надпись, надпись «Твої думки зранку, твій стан день», тому що це точно про мене. Наприклад, якщо я вранці себе накручую, там снідаємо з чоловіком, свекруха щось сказала, мене щось засипило, тоді і настрій на цілий день зіпсується, але якщо я ранок проводжу спокійно, ранкова прогулянка, пробіжка, без телефонних розмов, снідаю, займаюся творчістю, а потім побутові справи, тоді настрій в мене краще, тоді день проходить добре.
І далі шоп-ліст, теж в простому зелен салатовому стилі, без рисунків. І написала це блуза або літній топ, гаманець, наліпки мрій та дій, Alpenshop, стікербук, люк. Я хочу попросити друга либо папа Хасана замовити це, тому що я дуже сумую за всіми українськими наліпками, бо в Німеччині щось не такі цікаві наліпочки і в основному дуже дитячі. Далі я хочу обрати щось з книг, замовити через інтернет. Я поки що не знаю як, але я написала в шоп-ліст, тому буду думати як. Я хочу замовити або тисячу есей, що змінить ваше мислення, або спитаю гінеколога. Далі чудодійні техніки точного масажу, компас здоров'я, це книги по здоров'ю. Були в останньому відео одні з моїх улюблених блогерків Ксенія Калм, і мені стало цікаво прочитати ці книги. Я думаю, ці книги будуть корисні про жіноче здоров'я, які продукти краще їсти, що, які вітаміни дають ті чи інші продукти, а про техніки масажу там вже і як зняти головний біль, біль в спині, в шиї. Тому цікаво. Далі босоніжки. Зазвичай в мене є біл, білий мокасин з вентиляцією. Але я хочу босоніжки, якщо, наприклад, в басейн, то краще з відкритими босоніжками. Далі я хочу придбати модборд та створити дошку модборд, такий надихаючий куточок в квартирі. Остання сторінка з трекером звичок, Джабіс трекер я написала, тут зелені листочки намалювала, тут ромашку, ну, в простому стилі. Звичок у мене джогінг, пробіжка.
Date für mich, побачення з собою, Zeit ohne Handy oder Minimum, час без телефона або з мінімальним використанням телефона. Frühlingssolbatag. Я написала, я не знаю, як правильно по-німецьки сказати, весняне розхламлення. Але якщо я вже написала на німецькій мові стрек розвичок Джогін, я вирішила далі писати на німецькій мові. Тому я в скобочках вказала Frühlingssolbatag, весняне розхламлення. So, на цьому всі розвороти завершуються. Дякую, що подивилися відео до кінця. Дякую тим, хто дивиться відео та підтримує мене всьому. А я бажаю вам травня, наповненого щасливих моментів та спогадів та весняного натхнення. Натхнення. Bye-bye, чус! Скоро побачимося!